Наталя Топалова – надзвичайно багатогранна людина, яка зуміла поєднати в собі тренера з академічного веслування, зоозахисника та волонтера.
Так, Николаевна, дивись на свої пончо.
Та дивлюсь, я ж хочу посмотреть на него, где оно.
Що там, Джексон, видно?
Лише уявіть, ви дивитеся відео відомої бригади ЗСУ і впізнаєте на наших бійцях речі, які зшили власноруч. Сама пані Наталя згадує про це так.
Ну, відчуття в мене було. Спочатку я дуже дивувалася, тому що, о Боже, я побачила свій костюм. Тобто, ну, це було неочікувано вообще взагалі. Ну, я вже на цей момент я вже знала, що хлопці його перевірили, і хлопці ну, сказали, вони вже до того вони сказали, що все окей, працює, значить, шиє, все нормально. Я от хлопця нещодавно бачила, він прийшов після, ну, поранення, його відпустили додому, і я йому тільки-тільки перед самим цим, от буквально там, може, місяць тому, я йому відшила пончо, відправила. Ну, мені було дуже цікаво, я його побачила на вулиці, а він каже, мене поранило, я сидів в посадці, дрони над мною кружляли, вже я вдів ваше пончо, і вони мене не бачили. І я дочекався, коли мене забрали вже і евакували з цього місця. Тобто, ну, воно працює, розумієте?
Варто зауважити, що всі ці неймовірні речі Наталя Топалова робить на волонтерських засадах у вільний від основної тренерської роботи час.
Ось, бачите, Мілана Кулінич, 10 рочків, академічне веслування, місто Ладижин. Майбутня наша зірочка.
І якщо Мілана – це майбутня зірочка, то Богдан Мельник вже справжній чемпіон України з веслування на ергометрах.
Він виграв чемпіонат України на концептах дві дистанції, 2000 і 5000 метрів. Тобто, ну, така дуже в нього така вдалий був виступ.
Я на змаганнях чемпіонату України переміг на двох дистанціях. Новий рекорд України. 2000 метрів, 6 хвилин 33 секунди.
Ладижинці вдячні пані Топаловій, що вона вже 37 років поспіль заряджає наших дітей здоров'ям та правильним вихованням.
Слава нації! Україна!
Не менш завзято Наталя Топалова ставиться й до питання захисту безпритульних тварин на вулицях Ладижина.
Маленький мой хороший, иди ко мне сюда, иди. Вот на что вы его обрекаете. На голодную смерть. Выкинули понад дорогой и поехали себе спокойно жить дальше.
Цікавимося у пані Наталії, звідки в неї сили та мотивація на ще одне таке непросте хобі.
Знайома моя, ну, тобто вона мене надихає на це. У нас є така в Ладижині Оксана Маркова, яка займається тваринами, ну, дуже багато років. Тобто це людина, дійсно приклад волонтера, яка за свої кошти, за свій вільний час, тобто вона дійсно їх спасає, рятує, там, лікує їх, вивозить їх за кордон, знаходить їм родини за кордоном. Тобто, ну, от я разом з нею, так от я, в общем, <laughs> оказалася Рядом з собаками.
Питання безпечного співіснування людей та безпритульних тварин все більше хвилює жителів Ладижина. Нещодавно на першому громадському колі зоозахисники та жителі міста обговорили, як вирішити цю проблему гуманно й ефективно.
Давно про це говоримо, що людей треба вчити з ними співіснувати. Тобто їх спочатку треба, знаєте, привчити до думки, що ви все одно нікуди не дінетесь від цих собак на вулиці, від котів, від собак. І вам треба навчитися, а не вбивати їх, бити їх палками. Бо сьогодні ти її вдарила палкою, а потім буде завтра йти на цьому місці зовсім інша людина, яка до неї нормально ставиться, до цієї собаки, да? Яка там не б'є, але якийсь рух такий, знаєте, що собака запам'ятала, і вона може кинутися на вас.
Ідею проводити такі громадські обговорення Наталя Топалова однозначно підтримала та запропонувала залучати на них як можна більше зоозахисників, жителів Ладижина та навколишніх сіл.
Тобто я дуже хочу, я б дуже хотіла, я б навіть своїх собак би взяла і показала б, як, ну, на практиці, що не такі вони страшні, як людям здається. І що кусають вони не, ну, там є певні причини для цього. От, і ці причини можна просто, ну, їх можна прибрати, якщо по-іншому поводитися.
Ладижин може пишатися, що в ньому живуть такі небайдужі та завзяті люди, як пані Наталя. Закликаємо і інших жителів нашого міста від слів переходити до реальних справ та робити нашу спільну громаду комфортнішою для життя.